Всім привіт, всіх вітаю! Ви на каналі The Відьма, з вами Ірма, і сьогодні в нас знову рубрика «Кладова відьми». Сьогодні ми з вами будемо робити unpacking відьомської шкатулки, бо саме так перекладається назва брендового магазину Witch Casket. Це магазин спеціалізованих товарів для відьм, зроблений відьмами і для відьм. Він знаходиться в Великобританії, але вони роблять доставку по всьому світу. Що особливого може запропонувати нам ця шкатулка відьми, чого нам не може запропонувати інший езотеричний магазин? Ну, по-перше, вона є доволі ексклюзивною, тому що всі товари, які ти отримаєш, ти отримаєш їх завдяки щомісячній підписці. Це дуже схоже на підписку на журнали з колекціонуванням чого-небудь, які ми усі, звичайно ж, виписували собі в дитинстві. Отут така сама ситуація. Ти підписуєшся і щомісяця ти отримаєш такий тематичний бокс, і все, що буде всередині, воно буде пов'язано однією темою. Моя перша шкатулка – це груднева шкатулка, і тематика цього місяця – це сакральний простір, створення сакрального простору. Також треба одразу зазначити, чим мені дуже сподобалась саме ця пропозиція, це тим, що всі товари є насправді ексклюзивними і унікальними. Все, що тут є всередині, вони роблять самостійно, вони десь замовляються з якимись підрядниками, вони щось створюють, вони щось закуповують спеціально, але ти не можеш знайти просто ці товари десь в інших місцях, окрім як в цьому бренді. І мені це дуже сподобалось. Також в них є магазин, в якому продаються предмети з минулих шкатулок, які ти там, наприклад, не купив, тому що там ще не був підписаний, в тебе немає, і ти хочеш саме ці конкретні предмети. Ти можеш придбати їх в їх крамниці. Проте, для того, щоб потрапити в цю крамницю, ти маєш бути <laughs> підписаний на нові шкатулки. І коли ти отримуєш імейл з підтвердженням, що от зараз нарешті тобі відправили твою шкатулку, там є пароль для того, щоб зайти в магазин. І цей пароль буде діяти протягом місяця, і ти можеш замовляти все, що тобі подобається. Якщо на наступний місяць в тебе вже підписки не буде, то, відповідно, ти не зможеш більше користуватись магазином теж. Тобто це насправді дуже унікальна така штука, і мені це дуже подобається. Щодо ціни, мені обійшлось двадцять дев'ять фунтів щомісячна підписка, тому що я теж знаходжусь в Англії. Якщо це якісь європейські країни, в них на сайті було написано, що доставка трошки дорожча, тому підписка буде коштувати тридцять шість, здається, фунтів. Це не реклама, я одразу хочу сказати, вони про моє існування не знають. Я просто обираю для себе товари, які мені подобаються, і от я дуже довго обирала між різними магазинами, які пропонують такі щомісячні посилки за підпискою, тому що в Англії це дуже популярна штука. Проте єдиний магазин, який мені насправді сподобався. Тобто тут реально дуже унікальні речі, а в інших крамницях я зустрічала багато таких речей, які я можу і без них купити, і вони такі, ну, доволі в різнобой, а тут прям все от дуже стилізовано, дуже розроблено, ти прям розумієш, як, чому і навіщо туди це поклали. І це прям дуже круто. Давайте будемо відкривати. По-перше, на що хочеться звернути увагу, це пакування, так? Це дуже-дуже привабливе пакування, як на мене. Мені дуже подобається. Дивіться, тут ще такий замочок є. Перше, що нас зустрічає, це супровідна книжка, в якій пояснюється, що саме нам поклали в цьому місяці і чому поклали саме це і що з цим робити. Ми будемо періодично до неї підглядати, якщо буде необхідність. Так, тут якийсь крутезний принт. До речі, в них написано те, що всі ілюстрації є унікальними, їх створює їх штатний ілюстратор. Тобто ви теж не зможете їх ніде знайти. Мені, до речі, на емейл вони навіть відправили тематичні, от в кольорах цього місяця, так, в такому стилі відправили мені заставку на телефон, на ноутбук. І мені здається, навіть щось іще, але я не дуже пам'ятаю. А, Прикольно те, що це не просто картинка, а от на зворотньому боці ми бачимо monthly manifestation. Тобто ми можемо створити собі якийсь намір протягом місяця. Яка в мене ціль на цей місяць, які практичні кроки я можу зробити для того, щоб досягнути цієї мети, і які магічні кроки я теж можу зробити для того, щоб досягнути цієї мети. Це дуже-дуже круто. До речі, в них написано на сайті, що все, що вони створюють, вони створюють виключно з натуральних інгредієнтів. І кожного разу, коли продається одна відьомська шкатулка, вони саджають дерево. В них там вже величезний ліс посаджений, в них на сайті це все можна подивитися, це дуже круто. Просто так прямо в гуглі шукайте Witch Casket, і ви їх знайдете. Так, це в нас Altar Blessing Candle Spell Kit. Тут є все необхідне для того, щоб відчистити та благословити свій сакральний простір. Тобто це готовий ритуал для того, щоб благословити свій алтар. Що нам сюди поклали? Так, що нам тут пишуть? Altar Blessing Candle Spell Kit. Цей загадковий пакунок містить чайну свічку на сто відсотків зроблену з соєвого воску. Пакуночок номер один. Тут у нас розмарин, Пакуночок номер два. Тут у нас ромашка і повна інструкція. Чари для того, щоб почистити та благословити ваш сакральний простір. Вам знадобиться біла чайна свічка, розмарин та ромашка. І тут теж така картиночка. Рухаємось далі. Наступне, дивіться, як запаковано, ми бачимо все унікальне і такий картон плотний, надійний. Зверніть увагу, що це не просто їх якесь фірмове пакування, а воно прям розроблено спеціально під цей місяць. Мене це прям дуже приваблює, мені дуже це подобається, тому що це вказує на те, що вони дуже-дуже заморочуються, вони вкладаються, вони повністю віддають себе цій справі, вони від неї кайфують, їм подобається творити, вони не роблять це просто от, ну, один раз ми зробили якусь коробку і ми завжди нею користуємося, а прям вони змінюють зовнішній вигляд для того, щоб це відповідало тематиці цього місяця. Black Salt Ash Collector. Ця штука, о, дивіться, тут ще є вирізаний їх логотип. Дуже круто. І воно таке якісне, дуже смачно пахне пахощами. Тут ми можемо запалювати наші пахощі, і тут буде зберігатись попіл, який ми потім можемо змішувати з сіллю для того, щоб робити чорну сіль відьомську. Дуже круто. Мені прям дуже подобається. Наступне Unit Altar Box. А тут якась коробочка, воно таке важке, слухайте, прям дуже. І тут теж написано, що це зроблено ексклюзивно для підписників, і що цю коробочку треба використовувати для того, щоб зберігати наші маленькі алтарні штучки. Вау! Вау! Дивіться, яка краса, металева, важка, вся в орнаменті. Вона магнититься. Яка краса, мені дуже подобається. Тут змійки, квіточки, місяць, зірочки. Ну, дуже красиво, мені дуже подобається. Що нас зустрічає далі? Тут прям якийсь фоліант. Так, дивіться, фоліант. Цей фоліант пояснює, як підвищувати вібрації свого сакрального простору, Це дуже важливо, щоб місце, в якому ми практикуємо наше ремесло, мало позитивні вібрації. Це допоможе нам заземлюватись і підвищувати рівень своїх сил. Це дуже важливо, щоб місце, в якому ми практикуємо наше ремесло, мало позитивні вібрації. Це допоможе підвищити і зробити більш сильними вібрації протягом того, як ми практикуємо. Ну, мені прям дуже подобається, це виглядає все так дуже естетично, дуже красиво, і, і поради дуже практичні, розумні. Я розумію, з яких джерел вони беруться, які, ну, звідки ноги в них ростуть, і я прям погоджуюсь, поважаю, і мені прям дуже подобається. Наступне – це пахощі, які позбавляють від негативної енергії. Це лаванда і розмарин, і тут написано, це дуже, до речі, зручно, що вони прям тут написали інструкцію, щоб ти ніколи не забував. Запаліть пахощі та зробіть афірмацію. Тут вони, до речі, зробили інструкцію, що треба говорити. Це дуже прикольна штука, тому що в традиційній англійській магії всі чари, всі замовляння, вони є римованими. І це дуже прикольно, тому якщо я буду перекладати це, це не буде вже так прикольно, як воно є англійською. Власне, тут написано I banish negativity from this space, rosemary and lavender cleanse this place, bad vibes be gone, leave no trace. Це дуже прикольна традиція робити замовляння римованими, і я можу сказати, що якщо ми розуміємо, що найголовніша функція магії – це створити щось, чого не було, тобто це дуже творчий процес, то стає дуже логічним те, щоб максимально творчо ви до всього підходили. Хочу послухати аромат. М, мені дуже подобається, дуже приємний. Клас. Наступне. Мішечок, а в ньому щось дзвонить. Дзвонить, дзвонить, дзвонить. Altar bell. Отакий ритуальний алтарний дзвоник. Ми маємо дзвонити в цей дзвоник для того, щоб почати та закінчити ритуал. Також ми можемо його використовувати для того, щоб, власне, відчищувати простір і для того, щоб позбуватись застарої та негативної енергії. Так прикольно. Клас. Наступне. Це прикраса на стіну. Це дуже англійські приколи. У мене в самої всі стіни обвішані всякими штучками в цьому стилі, тому що це прям дуже типова англійська штука. Якось я перейняла цю естетику, мені вона дуже сподобалась. Дуже мило. Так, знов мішечок, і тут у нас камінь.
Ой, змійка, яка красива. Камінь називається Ларвікіт. Щось від слова лярва пішло чи що? Блін, який він красивий, він ще так перламутром відсвічує, як, знаєте, як ракушка. Який красивий. Це каміння має захисний та заземляючий ефект. Це може допомогти створити зв'язок з енергією землі. Може допомогти поліпшити наші психічні можливості та розвинути інтуїцію. Це дуже сильний камінь, який допоможе адаптуватись до змін та трансформацій. Мені дуже подобається, я прям закохана, який він класний. Це прям те, що мені треба, навіть за описом, і за зовнішнім оглядом, і прям за відчуттям його так приємно мені тримати, мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є таке каміння, і чи подобається вам, чи які у вас взагалі улюблені каміння. Так, ми наближаємось до фінішної прямої. У нас тут залишилось буквально небагато ще чого. Це в нас така спеціальна подставка. Можна, наприклад, на неї поставити свій маленький котел або свічку. Тут вирізаний такий класний орнамент, який якраз таки повторює орнамент, який був зображений і на нашому там фоліанті, і на оцій коробочці металевій, яку ми бачили вже. Дуже красиво. Прям воно все таке прикольне. І остання штука – це просто пін, значок. Ой, котик прикольний. Просто значок. Що нам тут пишуть про цей значок? Що його треба надягати як символ захисту та відчищення. Він може додати магію до будь-якого жакету, будь-якої сумки або на дошку на стіні його можна теж повісити. От, власне, така була в нас розпаковка. Грудень двадцять четвертого року. Тема «Сакральний простір». Напишіть, будь ласка, в коментарях, який предмет сподобався вам найбільше, чи взагалі сподобалась вам ця ідея, чи хотіли б ви теж собі такі штуки замовляти. Я буду з нетерпінням чекати, мені дуже цікаво почитати ваші коментарі. На цьому будемо з вами прощатись. В наступному місяці отримую нову шкатулку, теж буду робити на неї огляд. Тема наступного місяця – традиційна магія, тому мені прям вже дуже цікаво дізнатись, що там. На цьому в мене все. Побачимось з вами в наступних відео. Па-па!